Корреспонденткой, да?
Ні.
Ты будешь у нас Да, да, это то, что получается тоже.
В кабінеті був.
Состав. Здесь еще есть така читанка для бійців, щоб їм весело було готувати цей борщ.
Ага. Ну і скільки таких вже передали? Чи це опитна партія?
А, ну, ні, це не опитна партія, вже десь близько двохсот борщів передали. А, почали десь місяць тому назад. Москалям не пропонувати, чесно попередивши, що український часник згубно діє на вурдалаків.
О.
Даже такое. Оно, конечно, стоит у нас долго, но, наверное, <laughs> дождется когда-нибудь, когда уедет.
За перемогу вип'ємо.
Так, за перемогу. Так.
Давайте, да, я передам. Ну, укроп це, я так розумію, обов'язковий інгредієнт вообще.
Обов'язково.
Укропський борщ як без укропу.
Дали люди, значит, дала нам э, девочка приезжала с диаспора, значит, э, со Швейцарии, дала немножко денег. Местные тут дали тоже денег. Ну вот купили две сушилки. Ну вот так вот. Поужинали, стали, значит, вот этот вот комбайн домашний у нас есть. Вот, и берем, потихоньку начинаем, значит, резать.
Це капуста. Її треба сімдесят п'ять грамів. Це на п'ять літрів.
Без перця і без укропа нікуди.
Да. Це такий борщовий набір. Солдатам треба буде тільки висипати його у кастрюлю і додати томатну пасту, а потім тушонку.
Этой зимой, которая будет, конечно, долгая и холодная, как мы чувствуем все, это будет, конечно же, очень-очень при нагоде. Война будет позиционная, будем, ну, враг будет, скорее всего, по нашему наблюдению, будет действовать мелкими группами, диверсионными, поэтому мы будем, прежде всего, держать оборону. И было такое, ну, один прием пищи на двое суток, может быть. Один прием пищи. <laughs> Тож перчик до борщу додайте, ворогові перцю дайте. Кто любит посмотреть, к сожалению,
Одно дело нести там два килограмма три свеклы.
Любі друзі, регистрируйте торговые марки.
Видишь, кто х- замерзнет, погреется.
Домашні.
Слав, ну, по-перше, дякую тобі за борщ, дуже смачний. І от ми говорили з Славком, що е, існує велика небезпека. За такий борщ можуть побити на передовій. Побити е, за додаткову порцію, якщо буде дуже мало. Ну, насправді дуже домашній, дуже класний і все є. Дякую тобі і сподіваюся, що цей борщ принесе нам перемогу значно швидше, ні, ні, ніж зараз це все відбувається.
М, е, Дякую вам, волонтерам, простим людям, е, за допомогу нашій українській армії. Е, Правильно кажуть, що без вас би українська армія, ну,